Коли я кажу, що ми дійсно захищали Зеленського, я не перебільшую. У 2019 році з'явилась реальна інформація: Порошенко міг готувати спробу усунення кандидата через отруєння. Ідея, яку ми тоді виявили, звучала буквально так: підмішати отруту в наступну порцію кокаїну. Це пряма цитата з протоколу опитування. Метод підступний і складний для відстеження. Про цю загрозу мене попередили американські і ізраїльські представники. Тоді ж, на моє прохання, до Києва прибула команда охорони на чолі з Анабель Давид, громадянкою Ізраїлю, яка мала досвід роботи ще з часів Євро 2012. Вона не просто охороняла, вона керувала групою, яка мала повний доступ до штабу Зеленського. Групу ізраїльтян із приватної охоронної компанії, яка має зв'язки зі спецслужбами Ізраїлю. Паралельно я залучив Девіда Катчера, керівника Global Analytica. Це структура, яка спеціалізується на безпеці високого рівня, копії паспортів охоронців як підтвердження, долучені до справи як додаток номер 4. І знаєте що? Це спрацювало. Та Порошенко, наляканий присутністю професіоналів, пов'язаних з ізраїльськими спецслужбами в оточенні Зеленського, відступив. Його тиск на СБУ, щоб організувати замах, розчинився в тиші. Ми діяли швидко, ми діяли чітко, і ми захистили людину, яка на той момент ще не була президентом, але вже була мішенню.